Сьогодні змістився акцент в сільському господарстві на логістику, переробку і продажу. Важливо, надважливо там, скажімо, сьогодні, маємо ми мита чи не маємо, да, куди ми можемо ви-, вивести продукцію, які ми можемо отримати ціни, що ми на цьому, скажімо, яка буде наша маржа. Тобто питання експорту стоїть актуально, питання переробки знову, знову ж таки стосовно того, куди ми зможемо вже продати продукти, продукти переробки. Але дуже мало, як на мене, да, акцент, те, що стосується, на мою думку, головного активу сільського господарства України, забраний акцент із землеробства. Тобто там ситуація на сьогоднішній день, я можу собі е, якби зрозуміти, чому це відбувається, тому що на сьогодні, на сьогоднішній день е, не вдається заробити на сільському господарстві. Получається такий якби інтерес до землеробства на сьогоднішній день зменшився. Починають переключатися на логістику, переробку і експорт. Але я бачу головний потенціал іменно в землеробстві. Тільки для того, щоб в землеробстві заробляти і заробляти досить, скажімо, багато, для того, щоб це було рівновеликим, або, скажімо так, було такою часткою, серйозною часткою, на яку варто звертати е, увагу в порівнянні із логістикою, із переробкою, і з експортом, то тоді акцент потрібно в землеробстві змістити з тонн або валового збору на прибуток з гектара. Розумієте, про що я? От змістити туди акцент. Це не значить, що вал буде менший. Ні. Зовсім ні. Я говорю на сьогоднішній день не чисто із своїх, е, скажімо, тут того нейронних зв'язків, там, що там у мене воно утворилося. Я говорю з практичного досвіду. Тому що якби цю ситуацію, яка зараз є, я про цю ситуацію писав більше п'ятнадцяти років тому, що ми упремося в це.